Заяву про відкладення підготовчого судового засідання. Обвинувачений Погребніченко Ігор Миколайович в судове засідання не прибув. Захисник Корнага в інтересах обвинуваченого направив заяву про відкладення засідання. Також обвинувач... захисник Костенок Андрій Михайлович в судове засідання не прибув, направив заяву попереднє засідання про відкладення розгляду. Захисник Мойсеєва Анжеліка Анатоліївна в судове засідання не прибула. Також потерпілі Козяков, Щотка, Мішин, Козлов та Пушкар в судове засідання не прибули.
Гаразд. Отже, знову маємо ми клопотання. На жаль, пан Погребніченко не одужав до сьогоднішньої дати. І в нас є клопотання від його захисника. Поки що про відкладення лише справи. Якихось документів по важності неприбуття поки що не надано. У нас ще немає захисника Костенка, він ще в відпустці, так, наскільки я пригадую. І Палія Валерія Петровича. Він, як там стан його здоров'я дозволятиме в подальшому брати участь? Я до того, що п'ятнадцятого травня ми збираємось. Якщо в нього раптом така хвороба, яка взагалі не, ну, утрудняє або унеможливлює здійснення вашого захисту, то щоб ви задумались над тим, щоб взяти, можливо, іншого захисника, а якщо не маєте можливості, ми вам обов'язково зможемо таке забезпечити за, за першим же ж вашим клопотанням або навіть з власної ініціативи. Добре. Так, захисник Корнага. Так само попередньо, ну, то, що у вас є інформація. Ваш підзахисний вже до травня місяця, коли в нас наступне засідання, одужає?
Мені відомо, там просто заборонено відсутні документи десятого жодного негативного П Л Р, то він вже його десь має здавати.
Добре. Так. Е- обов'язково хай приносить всі документи,
Так, ось щас він знає.
як нам Олексій Петрович приніс, подав минуле судове засідання. Отже, в такому складі поки що ми зможемо лише вирішити клопотання Богдана Володимировича Саніна, обвинуваченого, про скасування грошового стягнення. Є ще клопотання пана Келеберди, щоб ми зробили перерву в дев'ятій годині, бо йому на навчання. Ми вдячні, що ви сьогодні з'явилися. Ми і з того, з приводу вашого клопотання, я впевнений, що школа суддів, і ректор, і викладачі з, з розумінням віднесуться до вашого положення, до вашого обов'язку з'являтися в судове засідання. І думаю, нічого страшного не відбудеться, якби ви на півгодини запізнились минулого разу або цього разу на ваше навчання. Разом з цим сьогодні ви навряд чи запізнитесь, тому що, тому що зараз ми не будемо вирішувати питання поважності причини прибуття вашого минулого судового засідання з тим, в зв'язку з тим, що не ви основною причиною стали відкладення, бо не було Погребніченка, він хворів. Не потрібно зараз ніяких коментарів тощо. Думку свою я вам сказав з приводу цього. І впевнений, знову ж таки, що школа суддів з розумінням віднеслась би до вашої ситуації, якби ви запізнились. І єдине питання, яке ми сьогодні можемо вирішити, це, знову ж таки, клопотання пана Саніна про його про скасування грошового стягнення. Я нагадую шановних учасників, хто поспішає, кому не хочеться це слухати. Таке клопотання можливе, розгляд його можливий без участі інших учасників, лише особи, яка заявила це клопотання. Ну, наскільки я пригадую, грошове стягнення було накладено з ініціативи суду, і разом з цим прокурор поклопотав, то прокурор також за вашим е, баченням бажаєте ви взяти участь в розгляді цього клопотання. Е, так. Тому, якщо хтось хоче покинути зал, ми зробимо технічну перерву зараз. І ви матимете таку можливість. Це в межах, почекайте, поки ще не розійшли, зараз, Павло Вячеславович, я бачу. Ми зустрічаємось п'ятнадцятого нуль п'ятого. Це всіх занотовано, ніяких там цих, так? Нюансів немає. Так, так, так. То ви з цього приводу хотіли щось запитати? Да, технічна перерва, щоб всі, хто кого не стосується, могли